Так, всем здрасте. Значит, если вы хотите без лишних вложений денег получити більшу ягоду, значить, тут якби все просто. Є на клубникі вус. Клубника тратить сили зараз на ус і тратить на ягоду. Тобто убираємо ми ус. Или вибирайте, кому там нужна більш розсада, то треба було убрати ще цвітоносами. Тобто в такому ще в меншому состоянии вбираємо цвітоноси. І вона накидає по максимуму вуса, і ви собираєте розсаду. А на ремонтантних сортах ми тут оставляємо і ус, і ягоду. Звісно, це не дуже хорошо. На ягоду піде менше сили. Или поровну, як воно там розподіляється. То що нам ремонтантні сорта нужні. Ну і яку не яку ягоду витягнемо. Значить, на остальних сортах ми вбираємо весь ус. Розсаду будемо збирати пізніше, після плодоношення. Ус ми зриваємо, зрізаємо ножом. Если ви будете зрізати і ножом, ножницями, все равно чим. О, промили или спиртом, или водкою. Ну, що є під руками, тим промийте. На ножові можуть бути якісь бактерії, які можуть занестися в вашу клубнику. Тим більше на всю воно піде клубнику. Може бути яке-то заболівання, це лишні проблеми, лишні заморочки. Вони вам не нужні. Значить, ось ми ус повбирали, позрізали. Осталось 4 бугра убрати. Отакий вже ус у нас, ми його затягнули, його треба вбирати хоча б или отаким, или ще меншим. А у нас вже є отаке розвиття уса, вже чуть ли можна собирати розсаду, вже корні починають формуватися на некоторых саженцях, ось дивіться. Ось смикаємо, а у нас вже отакі корні. Роботи багато, все не вспівається. Значить, убираємо ус, і клубника, растение наше, тратить всі сили на наращування ягоди. Все просто і ясно. Все, если есть якісь вопросы, то задавайте. До свидания.